Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Україна може повернути собі статус ядерної держави. Насправді на виготовлення ядерної бомби потрібно не так багато часу, і, мовляв, про це Зеленський говорив із Трампом. Потім сам Зеленський всі ці е, розмови нібито спростував і сказав, що Україна більше прагне в НАТО, ніж створювати ядерну зброю. Е, тож, чи гарантує ядерна зброя нам безпеку? Чи з'явиться вона в Україні? Про всі ці питання зараз поговоримо. Наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук знає більше.
На кілька днів чутки про те, що Україна може створити ядерну зброю, стали світовою сенсацією. Відразу пригадали слова легендарної прем'єр-міністерки Ізраїлю Голди Меїр. Ми не маємо ядерної зброї, однак якщо на нас нападуть, ми її застосуємо. Навіть спростування президента Зеленського та заява Міністерства закордонних справ України не загасили ажіотаж. Масло у вогонь підлив сам президент, коли сімнадцятого жовтня у Брюсселі на полях засідання Європейської ради згадав свою розмову з Трампом, що, мовляв, альтернативою НАТО для України може бути тільки ядерна зброя. Він відразу наголосив: ми обираємо НАТО. Але всі вже почули слова «ядерна зброя». І тут німецький журналіст Юліан Рьопке згадав, що ще кілька місяців тому один неназваний високопоставлений український чиновник заявив виданню «Більд», що Україна не буде спокійно спостерігати, якщо Росія спробує повторно наступати на Київ. Він сказав наступне: «У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться лише кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу». То чи може Україна створити ядерну зброю? Особливо так швидко? З одного боку, здавалося б, Україна колись володіла ядерною зброєю. Плюс на території України є поклади урану. Також ми маємо атомні електростанції, тому, в принципі, у нас мають бути як фізики, так і інженери, які розуміють, як і що робити. Однак це дуже примітивне сприйняття реальності. Щоб створити ядерну боєголовку, потрібно мати налагоджену, перевірену технологічну лінію лише для однієї мети – виготовлення ядерної зброї. Попри те, що перша ядерна бомба була створена майже вісімдесят років тому, досі виготовлення ядерної зброї потребує мобілізації величезних технологічних, наукових, логістичних та фінансових ресурсів. Мати ядерну зброю можуть дозволити собі дуже небідні держави. І не згадуйте тут Північну Корею. Щоб отримати ядерну бомбу, Кіми прирекли своїх людей на голод. Сполучені Штати, Радянський Союз, Велика Британія, Франція – перші країни, які створили ядерну зброю, вже мали величезний науковий та розвідувальний потенціал, розвинену промисловість та провідні на той час технології.
Навіть зараз, коли процес створення ядерного заряду більш-менш відомий, зекономити не вдасться, тому що отримання компонентів – це неймовірно складний і дорогий процес, під який не вдасться адаптувати існуючі цивільні потужності, а лише створити увесь технологічний ланцюг з нуля. Закупити ж готове обладнання за кордоном не вийде, бо, наприклад, центрифуги для збагачення урану можна використовувати лише для збагачення урану і більше ні для чого. Тому таке обладнання вам ніхто не продасть. А для того, щоб у ядерній бомбі ланцюгова реакція з виділенням енергії взагалі відбулася, потрібно, щоб процеси під час детонації заряду синхронізувалися до наносекунд. А це потребує дуже складних обчислень та численних випробувань, в тому числі і ядерних, що не залишиться непоміченим. Та навіть сам факт переміщення радіоактивних речовин навряд чи вдасться приховати, бо вони лишатимуть радіоактивний слід. І ще один момент. Навіть якщо вдасться створити бойові ядерні заряди, їхнє зберігання і обслуговування – це дуже витратний процес. І мова не тільки про дороге зберігання і охорону. Бойові компоненти ядерних зарядів з часом розпадаються, і їх потрібно замінювати. Чому, наприклад, спеціалісти не впевнені, що російські ядерні боєголовки, які лишилися з часів Радянського Союзу, досі боєздатні? Саме тому, що незрозуміло, як їх обслуговували і чи обслуговували взагалі. І це, між іншим, одна із причин, чому Україна колись відмовилася від ядерної зброї. А тепер, після всього почутого, подумайте, чи може Україна створити ядерну зброю? Ні, ну теоретично може, але на практиці зараз, під час війни, мало ймовірно. Крім того, навіть розмови про ядерну зброю для нас можуть бути небезпечними. Не виключено, що ажіотаж навколо цієї теми може навмисно розганяти Росія. Навіщо? Бо якщо вона матиме підстави звинуватити Україну у розробці ядерної зброї, вона отримає привід обстрілювати наші атомні електростанції та навіть застосувати ядерну зброю проти нас. Крім того, якщо Україна створить власну ядерну зброю, ми втратимо підтримку союзників, як військову, так і фінансову. Та ще й санкції можемо заробити, бо ніхто не хоче, щоб ядерка розповзалася по світу. Тому як би українцям не хотілося, щоб наша країна повернула собі ядерний статус, зараз ні фінансово, ні технологічно це непідйомно. Та й не факт, що ядерна бомба гарантує Україні безпеку, скоріше навпаки. Тому тут я погоджуся з президентом. Альтернативи НАТО для України нема. Ото таке.